На виконання заходів щодо підготовки міста до нового опалювального сезону спеціалісти комунального підприємства «Білгород-Дністровськтеплоенерго», керівник Михайло Волканов, зранку п'ятнадцятого серпня ведуться відповідні роботи. По вулицях Вірменська та Візантійська з залученням важкої спецтехніки, підйомного крану та зварювальних установок після проведення земельних робіт спеціалісти приступили до зварювання труб теплотраси з метою забезпечення її цілісності. Такі комплексні роботи по обслуговуванню теплотрас, теплових камер та запірної арматури міської мережі теплопостачання ведуться в терміни і все, аби увійти в новий опалювальний період підготовленими з мережею, готовою для подачі теплоносія після гідравлічного пуску систем. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.